Середа, дев'ятнадцяте листопада, і ось таке за вікном.
Здається, у нас сніг пішов. Хм. Був дощ, а тепер падає щось таке, на сніг похоже, друзі. Гляньте.
Всіх з першим снігом. П'ємо кавуську.
Друзі, всім привіт! <laughs> Оце так погодка сьогодні в нас. Сніг з дощем і такий вітерець піддуває пориви. Біжу на роботу. <laughs> Під парасолькою. Всім гарного дня! Друзі, всім привіт! Знову той же день. Зранку бігла на роботу, був сніг. Це прийшла з роботи, хочу показати, що я купила, кому цікаво. Купила тісто дрожжеве. Зараз зроблю собі хачапурі, поки є світло. Купила грінки отакі з грибами. Купила котам консерву, отаку чотири штуки. До речі, вчора купляла і сьогодні купила. Поки скидочка. Купила один собі бананчик. Купила отакі ось вологі серветки. Теж цікава річ. Купила отакого ось дідушку Мороза. Це чоловіку. Ще один бананчик. Та і все. Поламала на зонтики, доламала ручку. Так що все. Зонтик без ручки остався. Все. Ось такі мої покупочки, друзі. Як у кого там справи, у нас вечір. Вдень на роботі не виключали світло, не знаю, як вдома виключали чи ні. Ну, по графіку буквально скоро, через годину повинні виключити світло. Тому бистренько треба робити хачапурки, собі лаштувати вечерку. Та і все. От такий вечірок. Всім тихої ночі і гарного вечора. Пока-пока. Побачимося.
Друзі, зробила хачапурі. Всім пока-пока. Тихої ночі.